У кожної родини своя історія, від якої важко втримати сльози. Світлана – працівник Прилуцької служби в справах дітей. П'ять років тому вона наважилась взяти під своє крило двох братиків Дмитра та Богдана. Тепер у неї троє синів.
Приходячи додому, мене мої рідні запитували, ну як же справа на роботі. І я постійно розказувала, що не виходить влаштувати діток таких до сім'ї. А вони запали вже в душу. І от одного разу мені моя родина сказала, да досить уже влаштовувати, давай заберемо їх до себе і хай вони живуть у нас.
Юлія – медсестра Остерської районної лікарні. П'ять років тому вона стала матусею для Богданки, яку ще немовлям покинула біологічна мати.
Дуже така енергійна, дуже така, навчається в першому класі, дуже така активна, ну, розумна дуже, я її дуже-дуже люблю. <laughs> Моя, моя дитина.
Словами вдячності, подяками та квітами можновладці привітали усиновлювачів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків та батьків-вихователів Чернігівщини.
Держава шанує цих людей, які безпосередньо взяли дітей до себе під свою опіку або тих, які усиновили, удочерили дітей. Ну, ми дуже вдячні цим людям, безумовно.
Ну, на сьогоднішній день у нас чотириста п'ятдесят шість дітей виховується в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях, двісті вісім прийомних сімей і на сьогоднішній день у нас двадцять будинків сімейного типу.
Кожного дня все більше щирих людей відкривають свої серця і двері домівок для дітей, обділених долею. Щороку в області від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти таких діточок потрапляють у сім'ї.